Що ж, друзі, знайомтесь, цю жіночку звати Оля, і Оля пішла на навчання по арбітражу трафіку для того, щоб почати заробляти. В неї не вийшло, і вона захотіла повернути свої кошти.
Увидела рекламу, связалась с Артемом. У него случился запуск и началось обучение. Как-то оно все в разнобой. Прошло обучение, у всех по нолям, у всех минусы. Это не то, что обещал Артем, за руку вас приведу к результату. Там никто даже за палец себя не брал, не то, что за руку. Ни о каком результате не шла речь. Мы начали говорить в чате о том, что давайте возврат средств, хотя бы половину. Там начался такой срач. Нет, деньги не верну.
І тут появляється наш любий Робін Гуд.
Мне написала одна из участниц группы. Появился такой у нас рыцарь в доспехах, который готов нам помочь.
З обіцянкою,
что нам могут вернуть деньги.
І Оля повірила, але замість допомоги від Сергія вона отримала.
Есть истории, например, у женщины, где она взяла деньги в тайне от мужа, и муж ее избивает по сей день, она в синяках вся. Вот такие люди, это из-за вас. Из-за вас, Ольга, потому что вы там не можете видео записать, потому что вам кто-то что-то там должен. Первобытные начали люди передавать эмоции, ситуации, жестами, кривляниями. Вдумайтесь, да, первобытные люди делали, а вы нет.
Я послушала, охренела и думаю, ну, дальше с тобой не о чем разговаривать.
Для чого я знімаю це відео? Тому що прямо зараз Сергій Боруцький продовжує телефонувати моїм учням і пробувати вирішити проблему, якої просто немає.
Моим ученикам пишет и говорит, как вам с Никитой там работается.
Про це я знімлю окреме відео, а зараз приємного перегляду. Давайте по порядочку, як взагалі Оля прийшла до того Сергія і вона з ним познайомилась.
Мне написала одна из участниц группы, что вот появился такой у нас рыцарь в доспехах, который готов нам помочь. Нам делал эту группу, там было у нас человек 15, плюс был Сергей и его юрист, адвокат, не знаю, как правильно его назвать. Он обнадежил нас: пробуем подать в суд, попробуем вернуть деньги. Если он не захочет мирно, мы пойдем дальше, мы там все организуем. Нам дали надежду, что нам могут вернуть деньги. Мы как слепые котята.
Давайте розберемося чуть-чуть детальніше в цій історії. Знаєш, коли в тебе є така проблема, то ти хочеш знайти надійного юриста, який тобі допоможе. Слава Богу, наш Сергій знайшов такого.
Сидим с бобром за столом.
Ти адвокат, тебе не здивувало, типу, що у нього така аватарка?
Конечно, здивувало. Как-то непредставительно, <laughs> непрофессионально.
І він вирішив допомогти нужденним людям і проплатив цього юриста. Правильно?
Я оплачивал адвоката.
Тобто він обіцяв юриста, як тільки зрозумів, що людей стало чуть-чуть більше, він прислав шаблон.
Вот вам заява, красным текст выделен в Word, меняйте на свои данные, исправляйте под себя. Бумажка, которой можно просто пойти в туалет сходить. И отправляйте по адресу Киевский суд.
В результаті люди відправили цей шаблон, програли суд.
Нашей одной девочке уже пришло решение суда, где было сказано, что мы проиграли.
Втратили кошти, окрім тих, що вони вже втратили на навчанні. Я так розумію, що ви ще заплатили свої гроші, це правильно?
Естественно. На почту пойди, заказным письмом отправь, оплати какие-то деньги. Если ты это делаешь через перевозчика, тоже оплати какие-то деньги. То есть вот эти вот мелкие растраты, но это тоже растраты, о которых нас не предупредили. И это очень сильно напрягает.
Давайте послухаємо дзвіночок з тим самим юристом Бобром і що він має сказати у своє виправдання.
Коли ми готували ці позовні заяви, по-перше, ми їх готували шаблонні. Чому ми їх готували шаблонні? Тому що у нас був обмежений бюджет. Жоден з вас не сплатив не копійки за те, що була розроблена ця позовна заява. Сплатив її Сергій і лише фактично за проект цієї позовної заяви. Ну, ви розумієте, що у нас в країні відбулася декомунізація, і якщо хтось чогось хоче безкоштовно, то це на 35 років назад потрібно повертатися. Якщо ви хочете перемогти і мати якість, за це повинні юристу сплачувати. Тому я обмежився підготовкою позовної заяви і крапка. За те, що мені фактично було сплачено кошти Сергієм.
Друзі, це ще не весь сюр, тому що коли Сергійко дізнався, що Оля спілкується зі мною, він їй сказав.
У меня есть предложение к вам. У вас тяжелое финансовое состояние, вы хотите свои деньги назад. Я понимаю, что вам там никто не вернет. Ни Липовый, ни Лайков. Вас там обманули как только можно, поимели. Обидно, что вы в это поверили.
І він їй запропонував.
Есть возможности предложения с моей стороны. Предложение какое? У вас есть коммуникация с Олегом, вы там давали ему много информации и так далее, все, что нужно, да, там против меня, лишь бы там вернуть свои деньги. Давайте я вам верну ваши деньги со своего кармана. Прямым текстом вам говорю, вот, просто я вам верну деньги. От вас нужно только пару моментов. И все. Можем обговорить сумму, вы скажите, без проблем. 500 тысяч долларов, ну окей.
Тобто ось коли Сергій готовий дійсно платити кошти, коли людина починає спілкуватися зі мною. Так, Сергій, хочу сказати, що зараз в тебе є така можливість повернути кошти Олі, які ти їй пообіцяв повернути, і все, що вона для тебе зробила, але вже зі своєї кишені. Або ти сам все знаєш. Наступний рівень допомоги – це вимагання кружечків. Тому що якщо ти не кидаєш кружечок, що ти постраждала, викидаємо тебе нахер з чату.
Я одной девочке написала, которая пропала с группы, я говорю, почему тебя удалили? Она говорит, я просто банально забыла про эти кружки, про эти видео, у меня нет времени на это. Все, ее удалили с группы. Это было, знаешь, как, наверное, какая-то показательная казнь.
Мало того, що людину обдурили ще й на курсі, тепер її шантажують і змушують заставляти кружечки, тому що нашому Сережці треба скласти красиве відео про постраждалих.
Я взяв інтерв'ю у понад 50 постраждалих.
Вы не скинули кружок, Ольга, значит, вы хуже первобытных людей. Ось що казав нам Сережа.
Первобытные начали люди передавать эмоции, ситуации жестами, кривляниями, писаниями на стенах и так далее. А вы, имея сейчас все ресурсы, интернет, руки, все имеете для того, чтобы написать, дать огласку, записать, показать. Вдумайтесь, да, первобытные люди делали, а вы нет.
Я послушала, охренела и думаю, ну все, мне с тобой <laughs> все понятно.
Знаєте, друзі, на жаль, я не можу вставити всю інформацію і всю розмову з Олею В одне відео, тому що його просто видалять з Ютуба. Саме тому вся розмова з Олею буде в телеграм-каналі, який в описі під цим відео. А тепер маніпуляція, яка повинна просто зайти в історію. Тому що хто винен, якщо чоловік б'є дружину і вона ходить вся в синяках? Через вас, Ольга, тому що ви кружочок то не скинули.
Есть истории, например, у женщины, где она взяла деньги в тайне от мужа, и муж ее избивает, по сей день она в синяках вся. Вот такие люди, это из-за вас. Из-за вас, Ольга, потому что вы там не можете видос записать.
Написала, что не нужно меня здесь травить из-за того, что сейчас там из-за меня избивают женщину.
Ось таку допомогу пообіцяв наш Сережа. Допомога по-боруцьки. Психологічний аб'юз під прикриттям справедливості. А от далі магія. Наш мільйонер Сергій Боруцький
В эквиваленте, сколько я зарабатываю в месяц, эта сумма там будет далеко за несколько миллионов гривен.
випускає відео розслідування про інфоциган. І в кого він просить кошти для того, щоб прорекламувати цей ролик у пабліка Трухи.
Было предложение сделать банку, Сергей ее открыл, и типа вот давайте закидывайтесь. И ребята начали закидывать, писать типа я закинул на банку, я закинул на банку. Мы позакидывали.
Тобто наш Сережка закинув 13 тисяч, а все інші хто?
Сумма на труху из нашей группы была скинута там, по-моему, до 8, до 10 тысяч.
Ага, а ще хто?
На труху кидали еще друзья мои.
Скільки ви взагалі коштів назбирали на Труху учні?
34 тысячи.
34 тисячі це були тільки ваші, правильно?
Да.
Ще раз нагадаю, це пострадалі люди, яким обіцяли повернути кошти.
Нам дали надежду, что нам могут вернуть деньги.
Донатять на рекламу ролика у Сергія Боруцького. Представляєте? Це якби тебе пограбували і просили гроші ще на рекламу у блогера в інстаграмі, щоб показати, що тебе пограбували. І кружочок не забудь. Або...
Все, ее удалили с группы.
Так я не розумію. От я зараз дивлюсь, я не розумію, в чому то суть, яка ціль Сергія, для чого йому це? Оля, тобі слово.
Он получил неплохую огласку на просторах интернета. Хайп, популярность.
І на фінал найцікавіше. Людей, яких він зібрав в чаті під прикриттям справедливості, він використовує як свою особисту армію для того, щоб оплачувати рекламу,
Банку Сергей ее открыл, и типа вот давайте закидывайтесь. Мы позакидывали 34 тысячи.
для того, щоб писати блогерам.
Было такое, что сегодня терроризируем вот этого блогера. Массово все им пишем, звоним.
Надо, чтобы всем в одно время написали Самбурской уже немножко грубее, что типа она лицемерка. Добавить туда, что объединяются сейчас пострадавшие и будут снимать на Самбурскую видео. Но меня важно не вписывать туда, то есть не пересылать сообщение в чат, потому что у меня Самбурской подписана бумажка все-таки как-никак, хоть она типа и жопу можно потереть, но я хочу в этой истории остаться человеком слова, то есть пообещал, сделал. У меня как минимум такая репутация в жизни есть, потому что я слова свои держу, кому бы их ни давал.
Боже, Яке кончене!
Для того, щоб дзвонити батькам блогерів
Родителям звонили, до всех, до кого они могли добраться.
Алло, доброго дня.
і шантажувати, щоб розповсюджувати його ролик.
Надо максимальная огласка, надо максимальное ваше участие, комментарии, рассылки, пересылайте, везде это транслируйте, дайте максимальную огласку этому видео. Это ж вы курс купили и лоханулись. Но сделайте что-то, распространите его. Так это было преподнесено.
І ця історія тільки про одну постраждавшу від нашого Сергія.
Я один раз попала на непрофессионала, скажем так, своего дела. Купила курс у него и вляпалась. И думаю, жизнь ничему не учит. Попала на вторых двоих таких а-ля профессионалов.
А є ще інша Наталя. Але перед тим, як ми перейдемо, хочеться сказати від себе декілька слів. Виглядає так, що правда – це просто прикриття, коли справедливість – це просто декорація для свого першого успішного запуску. Тільки є проблема, так як і перший свій запуск в інфобізнесі, так і цей він не хоче робити на свої власні кошти. Десь їх треба залучати, правильно? Чому би не взяти людей, яких не вийшло у своєму починанні, і попросити кошти у них? Тому що це ж хороший варіант, правильно? Що ж, а яка ціль цього ролику? А ціль цього ролику в тому, щоб Сергій повернув кошти Ользі, яку він використовував для своїх цілей і заставляв донатити на рекламу в Трухи. Друзі, переходьте в Телеграм, тому що саме там ви зможете поділитися своєю історією досвіду з недобросовісними людьми. І, можливо, саме про цю людину буде наш наступний ролик. Посилання в описі під цим відео. Переходьте, діліться і до зустрічі.